Я думаю, усі погодяться, що для гри в Майнкрафт потрібна скілуха. Наприклад, можна будувати ось так, а можна так. І сьогодні я зроблю смугу перешкод, котра перевірить на міцність гравців цього серверу. Але спочатку давайте трошечки прокачаємо своє обладнання. Швиденько дослідивши спавн, я побіг на пошуки пасуючого мені місця. Угу, яка велика ковзанка! А поки біжу, давайте подробніше про цей сервер. Це OMHMS. І це не просто сервер, це цілий проект, котрий складається з декількох світів. Міні-ігри та пісочниця повністю безкоштовні. Заходь і грай. А для доступу на основний сервер чи то факторі з креативом доведеться сплатити перепустку. На сервері дуже прості правила: не вкради, не вбий, не зневажай. І дуже приємне ком'юніті. Я вже відіграв тут понад 50 годин і зупинятись не збираюсь. Тож закликаю вас доєднуватись. Що ж, я можу сказати, що цей острівець, напевно, і буде нашою домівкою. Тільки треба перевірити, чи живе тут хтось чи ні. Я дуже сподіваюся, що ні, тому що я сюди біг півмапи. Що ж, оббіг я приблизно весь острів, і я можу сказати, що тут точно ніхто не живе. Тож будемо жити ми. І треба побудувати собі якесь укриття чи що. О, ні. Другий є. О, залізо сюди. Слухайте, відчепіться. Ні, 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 ні. Тут буде точно безпечніше. Що ж, настав ранок, а це означає, що настав час розбудовувати нашу базу. Ну, якщо верстат, піч та ліжко можна так назвати. І пішов в шахту. Yes. Нарешті. Тільки не кажи, що ти тут один. Що ж, провівши 1,5 годинки в печерах, я обзавівся ось таким армором і невеликою кількістю діамантів. Їх усього 13, і я впевнений, що цього мені вистачить на кайло, сокира, лопата, мотика і меч. І тепер прийшов час почати будівництво. І будувати ми будемо декілька рівнів, кожен в своєму стилі. І почнемо ми з найпростішого, з паркуру. Але спочатку треба розчистити територію. Я можу сказати, що для замку потрібно багатенько каміння, і це значить, що нам треба спускатись в печеру знов. Але спочатку я хотів би зачарувати собі кайло. Поки що зачаруємо хоча б на ефективність першу, а коли видобудемо 30 рівень, можна буде і перечарувати її. Але зараз давайте рити. За 20 хвилин я накопав мало, занадто мало. Але на наступний день мене чекав сюрприз. Це кіт старт, це кіт фініш, подивіться на це. Те саме люб'язне ком'юніті подарувало мені трохи речей і трохи каміння. А це значить, що ми дуже швидко накопаємо заліза, виб'ємо три голови візер-скелетів, вб'ємо Візера і зробимо маяк. І тепер точно до будівництва. Що ж, будь-який паркан, навіть такий велетенський, який буде в нас, починається з воріт. І знаходитись вони будуть приблизно ось тут. Тож давайте приступати до будівництва. Тож я зробив опори, накидав каміння, трошки декору, решітку, дуже гарний фрагмент стіни, кімнатку, продовження стіни, ще трохи декору і вуаля. Так, що ж, наче наша стіночка більш-менш готова, і настав час додати до неї паркурчику. Зроблю я його максимально вплетеним в структуру стіни, а цікавості додасть постійна взаємодія з люками, нестандартні платформи та трошечки поршнів. Наче наш паркур зібраний, як на мене, він не надто складний, але і не суперпростий також. Тож нашим учасникам доведеться тут трошечки постраждати. Ех.
Ех.
Тим часом друге випробування вже в роботі, але перш ніж розповісти про нього, я призову вас підписатись на канал, а також написати, кого би ви хотіли бачити на цих випробуваннях. Що ж, викопав я невеличку кімнатку, але на випробування вона не схожа. Тож треба це виправити. Ой, що сталося? Це точно магія якась, я вам кажу. Точно. І залишилось під'єднати одну з цих кнопочок до двері, котра буде розташовуватись прям таки тут. І сховав її так, що фіг знайдеш. Ех.
Ех.
І ось тепер, коли в нас є оці чудові дверцята, наша кімната випробування повністю завершена. Мало того, що кнопочку треба знайти, так ще треба і встигти добігти сюди. Ледь-ледь встигаєш добігти сюди. Якщо перші два випробування були як розминка, то тут учасники реально продемонструють свої навички. І для цього я вирив діру, зробив гарненький міст, стіни, підлогу і стелю. Поставив 7 скринь і в кожну закинув якийсь предмет. Як вже можна зрозуміти, це кімната клатчів. Чим більше гравець зробить, тим краще для його колін. А наступне випробування перевірило нам міцність і мене також. Давайте послідовно. Вирівняти площадку, розмітити майбутні кімнати, почати їх облаштовувати, нарубати деревини, зробити таємну кімнатку та проходи, додати плутанини, нарубати деревини, придумати хитрий механізм для входу, за котрий мене, можливо, зненавидять, додати ще проходів, зробити картин, нарубати деревини, зрозуміти, що картин мало, нарубати деревини, закінчити з картинами, нарити піску, доробити механізм, нарубати деревини, зробити стелю, почекати на фермі вовни, нарубати деревини, зробити другий поверх, нарубати деревини, зовнішні стіни, зробити дах. Ух, ось нарешті будівля з другим випробуванням і закінчена, і можна приступати до наступного. А наступними ми будемо перевіряти швидкість та спритність. Тож я запасся камінням, І побудував дві гарні вежі. Потім максимально непомітно убезпечив прірву під ними. Так, падати на скло дуже м'яко. І розмітив трек довжиною в 22 блоки. Гравцям треба буде подолати цю відстань максимально швидко. Гей, ти вже задонатив на ЗСУ? Тоді я чекаю. Зробив? Дякую. Наступним випробуванням буде лабіринт. І я не я, якщо він був би звичайним. Але спочатку треба вирити для нього місце. І якщо ж невеличку кімнату ми викопали, і тепер настав час її трошки продекорувати, а також додати невеличкі сюрпризи до нашого лабіринту. Але для них мені треба в невеличку подорож. Тож я вирушив на пошуки найближчої гори, а потім ще однієї і ще однієї. Бо саме в ній я знайшов потрібні мені сенсори. Так, ну в принципі, цього має вистачити, тож настав час додому йти. І ось тепер, коли наше приготування закінчене, настав час робити розмітку нашого лабіринтику. Тож, оп! Що ж, ось і закінчив я розмітку нашого лабіринтику, і оці жовті цяточки — це місця, де буде невеличкий механізм, котрий буде заснований на звуці. Тобто наші любі учасники будуть приходити сюди, шуміти, і ці дверцята будуть відчинятись. Перша дверка, котру я зроблю, це буде наш shortcut. Тож я поставив поршні, трошечки повозився з перемикачем, під'єднав все до сенсорів, і перша дверка готова, а потім і друга, і третя. Після чого я замінив підлогу, додав висоти стінам, скляну стелю, кімнатку для спостереження і вуаля. Усі випробування завершено, а це значить, що настав час гравців. Але побачите ви це вже в наступному відео. І поки чекаєте, я закликаю вас не забувати про підтримку Сил оборони. Кожен має робити свій максимум. Прощаюсь з вами, але ненадовго.